Ідеальний диванчик для щоденного сну, бо має повністю рівне спальне місце. І до того ж він безкаркасний, має безкоштовну доставку по Україні. Моделька Тедді називається, і люди часто питають, а як безкаркасні дивани для щоденного сну? А чудово, я вам так скажу, тому що дев'яносто відсотків з них підходять для щоденного сну ідеально. Ось я зняв е, спинки і підлокітнички, і вже це односпальне місце, причому повністю рівне. І по факту ви спите просто як на матрасі, як на ліжку з матрасом. Розмір спального тут метр на два, якщо брати односпальне. І потім, якщо вам потрібно спати вдвох, а то і втрьох, тому що тут два на два метри розмір ось цього аеродрому, то, будь ласочка, також повністю рівне спальне місце. Це я один ліг, дивіться, скільки тут ще місця лишилося. У мене вдома ліжко метр вісімдесят на два, тут два на два, ну реально величезне. Наповнення у нас іде П П У. Наповнення у нас іде П П У, тут він щільний, довговічний, тобто ви з часом просто можете поміняти чохол, якщо чохол зносився, а саме наповнення залишиться як було. Тому обирайте безкаркасні диванчики Тедді, Арго, Експромт, Проміс, вони підходять для щоденного сну. Деталі на сайті SOLOHA є і в шапці профілю, телефон для зв'язку.